Двері замкнені, а щілини заткнуті рушниками. Але я не думаю, що це щось змінить. І я чую, як за закритим вікном проїжджають мої сусіди, абсолютно не підозрюючи про жахіття, що відбуваються всередині нашого будинку. І я просто хочу, щоб хоч хтось дізнався правду. Все почалося, як це часто буває, з чогось абсолютно несподіваного. Подія, яка з криком вискочила з темряви, щоб зруйнувати спокійне життя, яке я будував з моєю дружиною Еліс і нашим сином Джейком. Ми з дружиною дуже довго мріяли стати батьками, і коли це сталося, ми не тямили себе від щастя. Найстрашнішим для нас було втратити свою дитину. Ми так старанно намагалися зробити наш будинок безпечним для сина. Ми захищали розетки, використовували дитячі ворота і зберігали небезпечні хімікати і ліки далеко від сина. Я не знаю, де Джейк взяв цю маленьку скляну намистину. Можливо, він навіть знайшов її на вулиці або на дитячому майданчику. Все, що я знаю, це те, що в той момент, коли він проковтнув її, ця маленька клята скляна намистина повністю перекрила йому доступ до повітря. Ми з Еліс відчайдушно намагалися згадати прийом Геймліха і зробити його нашій дитині, що корчилася і плакала з фіолетовим обличчям. Але ми зробили тільки гірше. Коли приїхали лікарі швидкої допомоги, Джейк перестав дихати. Він лежав на руках моєї дружини, млявий і неживий, як лялька. З його синіх губ капала слина. Вираз обличчя парамедиків, коли вони нарешті прибули, сказав нам усе, що ми так боялися почути. Незважаючи на їхні реанімаційні зусилля, нашого сина не стало. Нелюдський крик вирвався з горла моєї дружини. Вона падала на землю, рвала на собі одяг, дряпала своє тіло. Лікарі намагалися дати їй заспокійливе, але вона кусалася і пручалася. І я лише стояв осторонь, шокований від усього. І я не міг змиритися з тим, що сталося. А лише годину назад наш малюк грався у дворі разом зі своєю бабусею і дідусем. Моя дружина готувала вечерю, пританцьовувала і розповідала, як пройшов її день. І я сидів біля неї на дивані і зачаровано дивився на щасливе обличчя моєї Еліс. А зараз я бачу, як її тіло корчиться від горя, як по її щокам течуть чорні сльози, змішані з тушшю для вій. І я підійшов до неї, став навколішки, міцно притиснув її до своїх грудей, вона лише несамовито кричала.
Я досі пам'ятаю, як гарячі сльози моєї дружини просочили мою сорочку, коли ми вийшли з Джейком до машини швидкої допомоги. І я хотів тримати його крихітну ручку до останньої хвилини, поки його не поклали в стерильну металеву коробку. Зараз медик зачинить двері швидкої, і наш син більше ніколи не повернеться додому. І раптом Джейк схопив мене за палець. Його очі розплющилися, і з тріском з рота вискочила намистина у вигляді котячого ока. Медики не могли в це повірити. Реанімаційні заходи закінчилися 8 хвилин тому, а Джейк вже майже півгодини був мертвим. Вони назвали це синдромом Лазаря, але мені було байдуже до назв і діагнозів. Мені було байдуже до аналізів, досліджень і клінічної статистики. Я був просто щасливий, що мій син повернувся. Джейк став тихішим, а раніше його великі блакитні очі виблискували, як сонячне світло на морі. Тепер же вони здавалися темнішими, глибшими, ніби я дивився в нерухомий бездонний басейн. Я зрозумів, що не можу довго утримувати з ним зоровий контакт. Можливо, це був перший знак. Можливо, саме тоді я повинен був діяти. Ми з Еліс спочатку боялися відходити від Джейка. Ми тримали його ліжечко в нашій спальні, але після його одужання ми зрозуміли, що не можемо спати, коли Джейк поруч. Він стояв і дивився на нас усю ніч, вчепившись руками в бортики свого ліжечка, наче в'язень камери смертників у піжамі з плюшевим ведмедиком. Хоча ми з Еліс ніколи не говорили про це, ми обидва відчували, як його погляд нишпорить по нам вночі. Через кілька тижнів ми перенесли ліжечко Джейка до мого кабінету. Ось чому ми так злякалися, коли знайшли його в ліжку з нами о 3:00 ночі. Він лежав і смоктав свій великий палець правої руки, а ліву тримав на стегні Еліс, що виглядало досить по-дорослому. Гірше того, коли я подивився на цю руку краєм ока, вона зовсім не була схожа на руку малюка. Вона виглядала величезною, волохатою і жахливою. Поки я ніс свого сплячого сина до його ліжечка, я думав, чи не сталося у мене якоїсь психологічної реакції на травму від смерті Джейка і його несподіваного воскресіння. Це могло бути єдиним поясненням того, що я бачив і відчував. Коли я поклав Джейка назад у ліжечко, я помітив щось червоне на його губі. З жахливою дорослою кмітливістю син швидко спробував приховати це від мене, але я розвернув його назад. Джейк широко роззявив рота, з рота полилася кров. Я ніколи в житті не бачив скільки крові. Я покликав Еліс і озирнувся в пошуках чогось, будь-чого, щоб зупинити кровотечу. Позаду себе я чув, як кров лється на підлогу. І це ще не все. Коли я знову обернувся, з рота мого сина посипалися сотні круглих намистин у формі котячого ока. Що?
Еліс увірвалася в кімнату з криком, і я показав на Джейка, але з ним все було гаразд. Наш син лежав у своєму ліжечку зі спантеличеним виразом на обличчі, ніби він був стурбований моєю дивною поведінкою. Коли ми повернулися до ліжка, я намагався пояснити Еліс, що трапилось, але не міг позбутися відчуття, що мій син тихо сміється наді мною за моєю спиною. А відтоді все стало тільки гірше. Наступної ночі я прокинувся від огидного сну, в якому гігантська п'явка звивалася під моїм простирадлом. П'явка наче висмоктувала з мене життя. І так само, як у вісні, коли я прокинувся, на моїх грудях лежав важкий тягар. Це був Джейк, який хихикав, повзаючи по мені. Я ледь не скинув його на підлогу з переляку, але коли отямився і зрозумів, що це не сон, поклав його поруч між собою і дружиною. «Це твій син», – сказав я собі, – «ти любиш його, і він справді тоді воскрес». Так буває. Лікарі самі сказали, що в світі багато таких випадків, але все більше і більше я починав сумніватися в тому, що Джейк – це справді мій син. Я поставив засув на двері Джейкової спальні. Напевно, це припинило б його нічні блукання, але наступної ночі мій син знову опинився в нашому ліжку. Я встановив в коридорі камеру, що реагує на рух, сподіваючись з'ясувати, як Джейк відкрив засув і побачив на ній моторошну картину. Те, що я побачив на тому моторошному відео з камер нічного бачення, переслідуватиме мене до кінця життя. Щось прослизнуло під дверима кімнати мого сина. Рука. Спочатку вона була схожа на руку Джейка, але коли рука простяглася вгору до замка, а пальці розімкнулися, її вигляд змінився на щось жахливе. Рука мого сина якимось чином пройшла під дверима, витягнулася на всю довжину і відчинила замок пазуристими волохатими пальцями. Огидна рука втягнулася, двері зі скрипом відчинилися, і Джейк поповз з постелі до нашої спальні. Останній кадр, який зафіксувала камера, химерно витягнута нога Джейка і його оскалене обличчя, коли він відштовхнув її ногою. Я переглядав відео знову і знову, не в змозі повірити в те, що побачив. Невже те, що повзло по стіні, це мій маленький син, який іноді вночі мирно спить поруч зі мною і Еліс? Вдень Джейк був абсолютно нормальним. Він влаштовував істерики, розфарбовував і грався своїми іграшками, засинав, поїдаючи свої пластівці. Але чому вночі він ставав інакшим? А раптовий поштовх відірвав мене від роздумів. Джейк не спав. Більше того, він стояв поруч зі мною з неживим виразом обличчя. Він щойно вдарив своїм маленьким кулачком по моєму комп'ютеру, прямо над портом, куди я вставив CD-карту камери. Він намагався знищити відео.
Джейк опустив кулак ще два рази з неймовірною силою, розтрощивши крихке пластикове покриття мого ноутбука і CD-карту всередині. І це ще було не все. Мій мозок не хотів це усвідомлювати, просто не міг. Але Джейк став вищим за мене. Я з жахом подивився вниз на додатковий метр деформованої плоті, яка починалася від штанин піжами мого сина і закінчувалася кіхтистими ступнями на підлозі. Я заплющив очі і ледве стримав крик. Коли я розплющив їх знову, Джейк повзав по килимку повністю зосереджений на іграшковій машинці, що стояла перед ним. Його обличчя і тіло були абсолютно нормальними, але мій ноутбук був розбитий на друзки. Джейк, чи що там у нього всередині, ставав дедалі сильнішим. Ми з Еліс відчували, що в нашому будинку живе щось дуже страшне. Щоразу, коли ми намагалися обговорити, що відбувається з Джейком, ми чули, як його крихітні ніжки біжать неймовірно швидко, і раптом він стояв прямо біля нас і слухав, дивився своїми темно-синіми, нескінченно глибокими очима. Я провів цілий день, встановлюючи замок на двері Джейкової спальні. Я встановив в кімнаті сина камеру, яка транслювала відео для нас з Еліс. На випадок, якщо йому знадобиться, аби ми підійшли до нього вночі. Наприклад, якщо йому стане страшно, сказав я дружині. Але правда полягала в тому, що я встановив її для нашого власного захисту. Якби Джейк почав змінюватися, ми б про це дізналися. Нова камера повинна була допомогти нам заснути, але врешті-решт ми з Еліс просто не спали, спостерігаючи за тим, що відбувається по той бік дитячої камери. Ми дивилися на нашого звичайнісінького малюка, який дрімав і смоктав великий палець, але я відчував, наче дивлюсь напружену сцену у фільмі жахів. Наскільки жахливо, що неможливо відвести погляд. Еліс задрімала на моєму плечі, і я теж почав провалюватися в сон, але будив себе одразу, і я намагався переконати себе, що один з нас повинен пильнувати. Але щоразу, коли я піднімав очі, сцена на екрані залишалася незмінною. Маленька, мила фігурка Джейка в піжамі з повзунками однією рукою обіймала свого плюшевого ведмедика. Можливо, зараз все гаразд, прошепотіла виснажена частина мого розуму. Може, небезпека, чи що б це не було, минула? Моє підборіддя вдарилося в груди, очі здригнулися. Я одразу глянув на камеру. Темна фігура, ймовірно, плюшевий ведмедик Джейка, лежала перед камерою, затуляючи її. А де подівся наш син? Спочатку я не помітив звуків, що долинали поруч зі мною. І я повільно повернувся і побачив жахливі пальці Джейка, що гралися з волоссям моєї дружини. Але це був не мій син. Це була велетенська, волохата потвора десь приблизно 2 метри зростом, з чорними, проваленими в череп очима.
з обвислою шкірою, вкритою якимись п'ятнами, від яких йшов просто неймовірно огидний сморід. Відкритий рот потвори був притиснутий до рота моєї дружини. Чи потвора висмоктувала життя з Еліс, чи заражала її чимось. Я сидів наче вкопаний, чув лише цей жахливий звук і бачив ці дві сплутані фігури, освітлені лише моторошним зеленим сяйвом екрану. Страх паралізував мене. Руки Еліс боролися, намагаючись відірвати чудовиська від її обличчя. Тільки тоді я знайшов в собі сили діяти. Я схопив істоту ззаду і потягнув. Нам обом знадобилася наша спільна сила, щоб відірвати його. Потвора верещала і розмахувала руками. Рот істоти і моєї дружини були вкриті яскраво червоною кров'ю, схожою на мазок губної помади. Еліс кашлянула і виплюнула щось, намистину з котячим оком. Вона дивилася на неї кілька секунд, потім схопила свою сумку і вийшла за двері. Я побачив, як потвора зникла, і переді мною знову сидів мій маленький син. Джейк хихикав поруч зі мною, коли Еліс заводила машину в туманній темряві о 4:00 ранку. Вже тоді я знав, що ніколи більше її не побачу. Відтоді я живу вдома, наодинці з Джейком. Він робить такі страшні речі. Вночі він читає якісь закляття. Дитина, яка нещодавно тільки вивчила декілька слів, зараз читає так чітко, наче дорослий чоловік. Думаю, він знає, що мені ніхто не допоможе. І я чую, як він бігає по будинку, сміється, трощить речі заради забави. Я чую хрускіт кісток і моторошні звуки. Я не боюся смерті, і як тільки Еліс пішла, я змирився зі своєю долею. Ні, чого я боюся, так це, що якщо смерть – це не кінець? Що якщо після того, що Джейк зробить зі мною, я знову прокинусь і виплюну на підлогу скляну намистину з котячим оком? Що якщо я прокинуся кимось іншим і буду замурованим у тілі якоїсь потвори? Я весь час думаю про те, що Джейк, мій маленький син, замкнений у тілі істоти, і саме вона примушує його робити всі ці речі. Можливо, він дуже страждає від того, що не може упокоїтися, як і всі померлі. А найстрашніше, що йому ніхто не може допомогти, бо я не знаю, як з цим боротися. Я не знаю, що можу зробити.